Дякую всім майже 40 глядачам. О, Хікару Накамура. Поїхали. Вітаю Хікару. Поїхали. Ось. Ну, треба життя прожити для того, щоб в такому турнірі зіграти з Хікару. Так. Так. Треба щось думати. Там зараз вже буде після H5 трохи бобо. Так. Ну, поки тура F7 і тримаємося. Поганенько. Доведеться пішака скидати. Так, ну важкі часи позаду, тому що в нього з розвитком також це не дуже добре в позиції. Тому можна спробувати обігрувати. Так, це 3. Грамотно. Король F2, тура F8, король G2. Нічого нема. А, там ферзь C4.
Ну, знову таки, я думаю, що гірше в мене тут не повинно бути, тому що в нього дуже слабкий король. Тобто компенсація за пішака точно є. Чи повна? Це вже питання інше. Ладно, так зіграю. Так, ну все, просто виграшно тепер. Ай, яку ерунду зівнув. Да, магія Хікару. Блін, але просто, ну знову, переграв же. Дай мат зівай наступним ходом. Вітаю Хікару з перемогою. Ідемо далі. Ай-яй-яй-яй-яй, таку хорошу позицію проти Накамури.